Сьогодні випікати будемо мафіни. Для наших мафінів нам потрібно 3 яйця, стакан цукру 250 грамовий або 8 столових ложок я виміряла, стакан кефіру, 2,5 до 2,5 стаканів муки, сода і оцет. Спочатку будемо взбивати яйця з цукром. Яйця я взбила. Тепер даю кефір, стакан кефіру, чайну ложечку соди і столову ложку оцту, щоб загасити соду. Перемішую. Буду давати потрохи муку всипати і помаленьку перемішую. Ну, до 2,5 стаканів. Беру форму, у мене така форма, я її змастила олією і трошечки присипала манкою. Ложкою буду викладати. Доверху класти не треба, тому що вони будуть ще рости. Мафіни я кладу в духовку на 180 градусів до 45 хвилин. Ну, це в залежності від духовки. Ось такі мафіни в мене вийшли. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду рада, що ви переглядаєте мої рецепти. Будемо готувати з вами ще багато смачних страв.